Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Бої навколо донецького міста Вугледар стають все більш і більш жорсткими і напруженими. Як можна зрозуміти з дій російських агресорів, саме Вугледар зараз є цією головною точкою, на якій зосереджені зусилля росіян у Донецькому регіоні. І, як вважають, Вугледар, на відміну від Бахмута чи Соледара, дійсно є для росіян не символічним, а тактичним пунктом, навколо якого зосереджені всі їхні зусилля. Воєнні експерти вважають, що захоплення Вугледару, якщо воно відбудеться, надасть російським збройним силам стратегічні можливості, створить певний плацдарм, за допомогою якого можна вже буде окуповувати Краматорськ і Слов'янськ. Як відомо, окупація всієї Донецької і Луганської області є офіційною метою так званої спецоперації, яку президент Російської Федерації Володимир Путін розпочав двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і яку після невдачі свого бліцкрігу він перетворив у війну на виснаження. Однак, окрім офіційної задачі виходу на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, які невдовзі після визнання їхньої фіктивної незалежності були анексовані Російською Федерацією і приєднані до території Росії, як про це свідчить навіть облудна російська конституція, є ще і мета реваншу. Адже варто нагадати, що Краматорськ і Слов'янськ були контрольовані російськими збройними силами після того, як дві тисячі чотирнадцятого року у обох цих містах з'явилися диверсанти, підтримувані місцевими силовиками та зрадницькою частиною місцевої еліти. Краматорськ і Слов'янськ мали стати важливою частиною так званої Донецької Народної Республіки. Саме з них почався марш диверсантів у інші регіони України. І звільнення цих міст від російських окупантів продемонструвало, що ніяких реальних можливостей для окупації всього Донбасу, я вже не кажу про всю Україну, у російських окупантів немає. Таким чином, зараз російські збройні сили мають від президента Російської Федерації Володимира Путіна принаймні задачу відновити той статус-кво, який був на дві тисячі чотирнадцятий рік. Так би мовити, звільнити місця, які стали першими містами так званої Донецької Народної Республіки, показати, що Росія не збирається зупинятися у своїй меті окупації всього українського Донбасу. І ніяке воєнне постачання західних країн для українських збройних сил російської наснаги не змінить. Однак ми розуміємо, що змінить. Вже ті коментарі, які ми чули від російських чиновників у зв'язку з тим, що західні країни вирішили поставити танки українським збройним силам, демонструють, що у Москві явно не у захваті від того, що російські окупанти будуть мати справу на території України із сучасним озброєнням. І те, що в Москві підкреслюють, що Захід все більш серйозно втягується у війну в Україні, демонструє, наскільки важливими є такі поставки. До речі, важливо нагадати, що міністр оборони Італійської республіки, коли його запитали про те, наскільки небезпечними є поставки танків для України, підкреслив, що насправді небезпечним було б те, якби танки Російської Федерації захопили б Київ і вийшли на кордони Європи. А от те, що цих танків не буде, це якраз і відвертає загрозу Третьої світової війни, якої багато хто побоюється на Заході. Однак, чи є реальними постачання Україні бойових літаків-винищувачів, які могли б здійснювати вильоти навіть на позиції російських збройних сил на території самої Росії? Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус сказав, що насправді зараз навіть не може йти мови про таке постачання, що це є абсолютно неможливим. Винищувачі, на думку міністра оборони Німеччини, є набагато складнішими системами, ніж бойові танки, і мають зовсім іншу дальність польоту та вогневу міць. Там ми заглибилися б у виміри, від яких я б зараз дуже застерігав, підкреслив очільник німецького воєнного відомства. Однак варто нагадати, що ще недавно у Німеччині саме це говорили про постачання в Україну танків. Однак під тиском своїх західних союзників та й самої ситуації на фронті змінили свою точку зору і погодилися, що не тільки сама Німеччина буде постачати танки до українських збройних сил, але й інші країни, які будуть мати такі можливості, отримують схвальну відповідь від Німеччини. Берлін зараз шукає по всьому світу спеціальні частини для своїх танків, боєприпаси, і таким чином показує, що готовий зробити все можливе для оперативного постачання леопардів для України. Так що тут я швидше погодився б із очільником Міністерства збройних закордонних справ України Дмитром Кулебою, який сказав, що друзі України вже взяли в роботу постачання літаків еф шістнадцять, а очільник Нідерландського міністерства закордонних справ Волке Хустра підкреслив, що у Нідерландів немає табу на обговорення запиту про еф шістнадцять. В словацькому уряді прямо говорили про плани віддати Україні інші літаки, радянські міг двадцять дев'ять, звичайно, за допомогою яких набагато легше було б вирішити ті проблеми, які сьогодні пов'язані з навчанням українських льотчиків, якщо мова йде про якісь більш сучасні літаки на українсько-російському фронті. І ми маємо пам'ятати, що літаки потрібні ще й тому, що за твердженням Генерального штабу Збройних сил України ворог все частіше використовує авіацію на всіх напрямках. І для того, щоб зупинити авіацію росіян, потрібна авіація українців. Інакше, інакше, звичайно, війна буде затягуватись, і це серйозна проблема, пов'язана із майбутнім розвитком подій в війні Росії з Україною. Тим більше, що лобісти російських інтересів зараз прямо кажуть, що війну Україна виграти не зможе, навіть якщо Росія не захопить всієї території і не створить на українській території проросійський уряд, а просто може перетворити Україну на суцільну руїну, яка не стане призом для Заходу. Саме про це чергового разу у розмові з журналістами говорив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. І у зв'язку з цим у Міністерстві закордонних справ України вже вирішили викликати посла Угорщини в Києві для того, щоб поговорити з ним про наслідки цієї розмови угорського прем'єр-міністра із журналістами. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся також опцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!